Вітаю! Сьогодні готую мармуровий сир, дуже він мені подобається і на вигляд, і на смак, а також до вподоби те, що його можна готувати за рецептом будь-якого сиру, який найпростіший, який найсмачніший. Особисто для мене це качотта. Молоко я вже відігріваю у двох ємностях, обов'язково контролюю температуру. Також уже розвела фермент у двох скляночках і приготувала барвник анатто. Після того, як молоко дійде певної температури, я буду додавати барвник, гарнесенько його розмішаю, аби воно розійшлося по всьому молочку, і лише потім я додаю закваску. А через тридцять хвилин додаю фермент. Ну, все знаєте за класикою жанру. А потім вже, коли розріжу згустки, тоді я їх з'єднаю в одну ємність. Якщо ви ще ніколи не готували, обов'язково спробуйте, це досить просто. А в сироварінні найскладніше чекати визрівання.